Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Щойно оглянувши малюка сі ел сімнадцять, підігнали таки дійсно малюка від виробника Mitsubishi GF чотирнадцять. Малесенький гарний трактор. Десь я його вже бачив в теплицях. Дуже зручно, невисокий. Десь попри край теплиці теж можна ним буде користуватися, проїхати завдяки, власне, розмірам. І давайте трішки по функціоналу, по колії. Тут, звичайно, все залежить від передніх шин. Візьмемо рулеточку, зараз заміряємо одразу, щоб розуміти, яка колія по передніх, по центрах шин, бо по задніх зараз ми глянемо, там бачу телескопічні і ступиці. А тут по колії, по центру шин сімдесят шість, можна навіть сказати. І завдяки опуклості диску тут буде дев'яносто сантиметрів по центру передніх коліс. Ну, а задні колеса, те, що я вам казав, на ступиці, і тут вже можна регулювати просто в дуже широкому діапазоні. Так, одразу це є дві тисячі четвертий рік по дисках. Трактор дійсно свіжої серії. Дивимося, що є по ньому. Напрям руху вперед-назад. На реверсі цікавий варіант. Три режими від високої п'ятнадцять кілометрів на годину до супернизької. Бачу, менше кілометра на годину. Розсадосажалочка якраз впору працювати з цим трактором. Збережений гарний трактор. Що маємо тут? Маємо напрацювання триста сімдесят сім мотогодин. Під капотом три циліндри на чотирнадцять кінських сил. По шинах повний порядок. Навіть мікротріщин немає. Дивлюся, що навіть поставили нові шини в Японії. Ще вусики. Хоча на задніх шинах теж ще збереглися вусики. Мабуть, це є ще рідна шина, просто небагато користувалися. Так, тут є пам'ять фрези і навіть не пам'ять це фрези, це, скоріш за все, власне, автоматичний рівень горизонту та кут нахилу ґрунтофрези.
Глибина обробки та піднімання, опускання трьохточки. Натиснув тут не трьохточка, перепрошую, двохточки. І вона опустилася. Звичайна механічна, без включеного запалювання. Дуже проста, значить, простий розподільничок. Грунтофреза в комплекті метр десять. Теж зручно, якщо невеликі площі і потрібно десь заїжджати між рядами. По ножах повний порядок, повні ножі, тільки підтерта фарба. На жаль, дуги безпеки не було, підготовка під дугу безпеки виконана. Отакий. А, тут вал відбору потужності. Дивимося, є три швидкості вперед, одна назад, від п'ятсот двадцять шість до тисячі двохсот, стандартно, і задня шістсот сімдесят три. Швидкість підйому опускання навіски цим вентилем регулюється. Отакий цікавий малюк свіжими руками, п'ять двісті на майданчику. Приїжджайте, тестуйте від хорошого виробника Mitsubishi. Можна приїхати, оглянути, протестувати, залишитися задоволені його візуальним та й технічним станом. А працює все абсолютно справно. Хлопці перевірили щойно. Єдине, що бачу, не перевірили, це, власне, полицю. Цей тросик не під'єднали. Ну, нічого, зараз ми це питання вирішимо. Маркувальні колеса. Багато хто каже, що це колеса для рівня глибини, але з цією товщиною коліс явно глибину ви не виставите. Вона буде, вони будуть топитися в ґрунті, а вони, власне, є маркувальними, які показують, де саме оброблялося, щоб повторно не заїжджати на ту саму площу, а бачити, власне, межі обробленої смуги. Отакий за п'ять двісті малюк двохтисячних років, а саме на дисках дві тисячі четвертий рік. Гарний, збережений, абсолютно справний. Приїжджайте, тестуйте. Завжди раді вас вітати на нашому майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ, село Угринів, вулиця Галицька, двадцять дев'ять Б. Ну а також за телефонами і вже неодноразово дистанційно, скинувши фотографії, відео, доставляли, власне, безпосередньо на подвір'я обраний вами трактор. Дуже широкий асортимент малюків. Зможете підібрати надійного помічника, є з чого вибирати. Всі імениті відомі марки Кубота, Янмар, Ісекі, Mitsubishi імпортуємо. Даємо повний пакет документів для постановки на облік, а також гарантію та сервісне обслуговування. Заміна масла проводиться по згоді сторін, бо Дуже багато покупців, і це частково правильно, хочуть самі переконатися і залити саме те масло, якому вони виробнику, якого вони довіряють. І це теж гарно. Тим більше міняти масло на зиму – це теж така собі затія, чесно кажучи. Краще поміняти його навесні під сезон, оскільки за зиму воно все ж таки буде втрачати свої властивості і трішки буде в гіршому стані у будь-якому випадку, чим це зробити прямо перед початком весняно-польових робіт. Тому по бажанню покупців можемо замінити масло, а можемо дати, власне, додаткову невеличку, не, не то що невеличку, а власне знижку на суми заміни масла в двигуні та фільтрів. Масло в коробці передач гідравлічно-трансмісійне зазвичай в дуже хорошому стані, і його заміна не потребується одразу. Тому не розказуємо ми, що його міняємо, а краще покористуватися японським маслом, бо однозначно воно хорошої якості. І вони мають фільтруючі елементи, фільтри на гідравлічне масло, і тому воно завжди в хорошому стані візуальному і, звичайно, його властивості ще зовсім не використані в більшості, знову ж таки, варіантів. Всім успіхів, миру та перемоги нам! До побачення!